Добрий день! Ми сьогодні в Вінницькій області, Немирівський район. В нас сьогодні демо-показ комбайна New Holland 790 від компанії Техноторг. Комбайн оснащений системою IntelliSense, яка автоматично настраює комбайн під якість і умови збирання. Також на комбайні встановлена система автоматичного водіння з розблокуванням до третього рівня. Комбайн працює в парі з жниваркою Vario 9,1 метра. Працюємо, видно, що по ріпаку. Ріпак у нас озимий. Десикацію на ньому не робили. Зранку по показнику вологості убираємої маси рівень був 10,5%. Зараз уже третя година дня. У нас зараз вологість 9-9,2%. Маса, самі стручки вже сухі, готові до вимолоту, низ, як завжди, зелений. На полі присутні бур'яни, їх, звісно, не геть так багато, але містами доволі достатньо багато. По швидкості роботи і по показникам чистоти і втрат. По роботі. Робоча швидкість, діапазон не маленький, від 3,5 до 8 км на годину. Це зв'язано з тим, що є різні участки, там, де більше бур'яну, понятно, ми ходимо медленніше, тому що машина загружена більше не ріпаком, а зеленою масою. І там, де хороший чистий ріпачок, там ми ходимо 7,5 до 8 км на годину. По втратам. З агрономом заміряли, втрати на рівні 0,5% від загальної маси. По швидкості господарство задоволене, по якості збирання, по очистці теж задоволене. Сорність маси не більше 1%. Комбайн працює в автоматичному режимі, тобто оператор сидить, грубо говоря, його робота тільки розвернути машину і під'їхати до вигрузки. Так що комбайн максимально автоматизований. Так що зустрінемося на демо-полях в ваших регіонах. Всім гарного дня, компанія «Техноторг».